Всім привіт! Сьогодні хотіла поділитися з вами своїм таким невеличким свідоцтвом. Минулого тижня, четверг, це, здається, було одинадцяте грудня. Я після роботи йшла, в мене був запис на манікюр. Це було нове місто, я в Манчестері, я не знаю, куди йти. Я така, знаєте, весь час в телефоні дивлюся на Google Maps. Тут я мала переходити дорогу. Я дивлюся, зелений, все. І я далі дивлюся в телефон, чи правильно я переходжу. Я так само йшла. Тут, типу, перші мої два кроки. І я така пабах. Мене буквально збиває е, велосипедист. Він збиває мене настільки сильно, що я не просто падаю, я відлетіла і дуже сильно бахнулась головою. У мене з рюкзака все випало, що було. Виглядало ще плюс-мінус адекватно. Типу, да, я вдарилася головою дуже сильно. Да, я відлетіла, да, він в мене врізався. Але, типу, знаєте, я одразу встала і така, а, та й все нормально. І така, ну, типу, я на манікюр. Ну, типу, знаєте, в моїй голові не возникало більше багато думок. І, типу, в момент, коли я вдарилася, типу, я вдарилася настільки сильно, що е, в мене прям все в очах перед очима потемніло. Я, я прям дуже чітко пам'ятаю цей момент. В мене просто повністю чорний екран, я нічого не бачу, але потім, типу, в долі секунди я просто, знаєте, одразу приходжу в себе, встаю на ноги. Типу, а я з таких різких людей, ні, потихоньку полежать, там, ні-ні-ні, то не про нас. Встаю на ноги, така, о, треба речі забрати, де мій телефон? Або в мене й телефон з рук вилетів, блін, на півдороги. Я така думаю, не дай Боже, розбився, я тільки кредит оплатила. Да, типу, ну там порішала ситуацію, по суті, нічого не порішала, я просто успокоїла чела, сказала, все, все норм, все добре, не переживай. Я така, все, я пішла, бо в мене, типу, манікюр, ну я не можу, все, запізнююся зараз. В ітозі я не запізнилася, навіть раніше прийшла, але не суть, упустимо цей момент. Ну, після цього мене ще трошки трясло, бо, ну, типу, знаєте, це був реально адреналін. Я просто на адреналіні вивозила, і я думала, що зі мною все було в порядку, хоча насправді не дуже. Я приїхала до подруги додому. Я розумію, що, по-перше, я не можу нормально ходити. Типу, коли ми вже до неї їхали, я розумію, що я не можу швидко ходити. І, умовно, тридцятихвилинна прогулянка мені зайняла, типу, майже годину, бо, бо типу, мені просто було боляче ходити. Я пошкодила трошки бедро собі, через що, типу, мене і координація була трошки порушена, і мені було боляче, в принципі, і стояти, і ходити, і, в принципі, рухатись будь-як. І також ліктем дуже сильно бахнулась, через що, типу, в мене постійно боліла рука, і вона, знаєте, прям по руці повністю віддавала все тіло, в плечі, в спину. І це дійсно було дуже боляче. Ем, враховуючи, що, знаєте, типу, я не можу просто сказати, ой, все, типу, я нічого не роблю. Я така, в мене завтра робота зранку, і я, я не можу просто сказати, я не піду. Також ну, я ж головою бахнулась дуже сильно, що я думала, в мене буде про... Ну, типу, голова дійсно дуже боліла, вона прям розколювалася. Типу, спочатку було просто, знаєте, воно боліло в саме місці удару, потім воно прям мене вся голова боліла, гуділа. Бо, типу, реально було тяжко. І я навіть першу ніч така, типу, до подруги кажу, чуєш, якщо я зранку не прокинусь, То визвала швидку. Ну, реально був сильний дуже удар по голові. І потім в мене отака, отака от була отака от шишенція, що, знаєте, коли так кладеш руку на голову, відчуваєш, що там прям, ну, така от шишка. Інший момент, який я взагалі, типу, не підозрівала до вечора, до того, як треба було лягати спати, це що я пошкодила, пошкодила собі м'язи шиї. От, типу, було настільки боляче, що я не могла, мені було складно тримати голову, по-перше. По-друге, мій максимум був отак, і мені було настільки боляче, що я, типу, просто, знаєте, кожний рух голови, він майже мене до сліз доводив. І я відчуваю, ніби мені навіть дихальні шляхи перекриває, і я така. Через це мені було дуже-дуже боляче спати, їсти, типу, і знаєте, умовно, трошки з'явився страх навіть переходити дорогу, я така, а вдруг мене ще десь зіб'ють, а я навіть голову не можу поверну-, повернути, щоб перевірити, чи є хтось справа, чи є хтось зліва, бо просто в мене болить шия настільки, настільки м'язи болять. Я розуміла, що у цієї аварії будуть наслідки, і, типу, вони фізичні. Наступний день, типу, п'ятниця, я така робота, ну там, типу, з роботи нормально. Потім в мене було підліткове, і там було трошки складніше, бо я така, типу, м-м-м-м-м. Ну, типу, п'ятниця теж, знаєте, нормально, якось туди-сюди, ну, прожили. Але субота, от субота от було, це був той пік, коли я така, до побачення. <laughs> Я, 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 ну, типу, я не можу вже. Якось усвідомила я взагалі трошки ситуацію більше, що сталося. Я розумію, що це весь біль, він вже реальний настільки, що це вже не перший день. Воно просто болить, воно вже не проходить, воно стає тільки гірше. Окей, робота ще, знаєте, нормально якось відстояла, відпрацювала, але приїжджаю додому, і все, що мені хочеться, просто впасти в ліжко і поспати. Просто спокійно лягти і поспати, відпочити. Але це, це найскладніша частина цього квесту. Уху. Мені складно спати навіть. Я не можу покласти голову на бок. Тобто на це я не могла бок класти, бо я ось цю е, сторону сильніше потягнула. Але ця стала теж боліти сильніше з часом. І я розумію, що мені складно лягти просто спати, бо в мене болить шия, бо м'язи не витримують ваги голови. Типу, знаєте, фізично втома є від того, що я просто хочу відпочити. І тут ще в мене все тіло болить через цю аварію, і, і типу, знаєте, воно просто настільки накатується, що я така просто, господи, я, я не можу вже, мені просто настільки боляче, це майже, типу, знаєте, я буквально майже плакала. Я така, господи, я не можу, я просто хочу поспати, я хочу просто відпочити. Типу, мені реально треба твої сили, просто щоб я змогла жити на наступний день. Я така, господи, мені реально треба твої сили, бо, бо я вже не витримую. Типу, це мій пік, я більше сама не можу витримати це. Заснула я, боляче було дуже засинати. Я така, ну, спасибо. Я, ну, я, я, типу, знаєте, просто в той момент, що я висказалась, його було вже достатньо мені. А зранку, типу, прокидаюся, все нібито як зазвичай. Я так, я проспала, я поїхала в церкву не на перше служіння, а вже на друге, бо проспала. Але потім я приїжджаю в церкву і, типу, я, мені треба багато чого робити, носити теж. Знаєте, фізично багато активної роботи. А я розумію, що в мене взагалі немає болю.
Просто взагалі немає болю. Бо від слова взагалі я кручу головою вверх, вниз. Типу, знаєте, я прям до приділу, до скільки взагалі можливо ну, повернути голову, мені не боляче це робити зараз. Голова, якщо я нащупаю місце, де я саме вдарилась, там, якщо надавити, прям мені боляче, так в мене більше немає болю. Е, рука, лікоть теж в мене не болить вже взагалі. Ем, тільки, ну, знову ж таки, якщо я нащупаю місце, де саме я вдарилась, і туди буду давити, да, воно буде боліти, але, типу, в мене немає болю, який віддає в усю руку, плече, і все, все, немає болю. Бедро, я абсолютно спокійно ходжу, бігаю, пригаю, роблю, що хочу, в мене нічого не болить. Типу, знаєте, під час служіння, ну, з того, як я допомагала, ем, щось робила в церкві, я, ну, я, я відчула, що мені легко це робити, в мене немає обтяженості, в мене немає болю, я навіть не думала про це, бо просто це було настільки натурально, і я така думаю, офігеть, тільки вчора я засипала в сльозах, бо мені болить настільки тіло, що я не можу спати. І зараз я, типу, бігаю, пригаю, в мене взагалі така легкість в тілі. І, і, типу, і, і я знаю, що це, типу, точно Господь мене зцілив. Ви думаєте, що ви хочете думати, можливо, хтось не вірить в це і, і скаже, ну, що, типу, за єресі несеш. Я знаю, що це зцілення і природним шляхом такого точно не могло статися. Ну, ніколи не було такого, що ти поспав, і бац, в тебе все пройшло. Бо, типу, я і до того спала, і нічого не проходило, боліло все тільки більше. Просто хотіла наголосити, прямо так от відкрито, відверто, що Господь, Він зцілює і Він піклується про нас дуже сильно. Він просто дійсно турботливий батько, який зцілює людей, <laughs> зцілює, а коли ми ще просимо про це, проходимо до нього про допомогу, він, він ніколи не скаже ні. Просто все ж нам треба робити, це покладатися на нього і довіряти йому. Тому ось таке от моє невеличке свідоцтво. Тому вірте, ваше зцілення, воно обов'язково прийде. Не, не здавайтеся в цьому плані, моліться далі. І в один день воно точно прийде.